Сьогодні готую квашені яблука в банках. Яблука беру осінніх сортів, зеленого кольору, щоб були не пошкоджені і не биті. Банки і яблука ретельно мию. Листочки вишні, малини і смородини обдаю гарячою водою. десять літрів колодязної води закип'ятила і охолодила до кімнатної температури. До води додаю чотириста грамів цукру, сто грамів солі, три столові ложки гірчичного порошку і сімдесят п'ять грамів житнього солоду. І все ретельно розмішую. Яблука кладу в банку, перекладаючи листочками. Банку заливаю розсолом. Зверху кладу бавовняну серветку, кришку меншого діаметру і гніт. Банку ставлю на тарілку і залишаю в теплому місці на сім днів, а тоді відношу в погріб на двадцять днів. Через двадцять днів знімаю гніт, накриваю капроновою кришкою. Квашені яблука готові. Обов'язково прочитайте опис до відео, де я ділюсь секретами приготування квашених яблук за цим рецептом.